Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні 5 червня 2025 року. Виноградник мій знаходиться в Київській області, мене звати Марина. Сьогодні буду проводити другу профілактичну обробку по винограднику. І ця обробка від основних хвороб. Так, і сама така розповсюджена хвороба в нашій місцевості – це оїдіум на винограднику, коли покривається все сірим нальотом, ягода покривається таким сірим нальотом. Якщо від оїдіуму не обробляти виноградник, то урожаю не буде взагалі. Я ж повторюю, що це сама розповсюджена хвороба в нашій території. Тому я використовую від оїдіуму Фалькон 5 мл на 10 літрів води. Так, додаю туди Танос від мільдью 5 грам. Так, і додаю також інсектоакарицид, це біопрепарат Сезар. Показую назву, тому що дехто перепитує, якось так воно, коли говориш, то можна спутати, що це Цезар. Цезар – це зовсім інший препарат, я Цезаром не користувалась ніколи, а ось Сезаром користуємось ми дуже-дуже багато років, дуже подобається він. Ось такий біопрепарат, який дуже добре справляється також і на винограді від різних кліщів, трипсів і тому подібному. Я його додаю в бакову суміш 20 грам. Так, оце таким буду обробляти сьогодні. Також в цьому році вирішила додати такий препарат, як свіч. Його можна також в бакову суміш додати, це пакетик свічу від гнилий. Але так як винограду в мене дуже багато, то я пройдусь свічем лише по гронах окремо, розведу цей пакетик, тут 10 грам. Можна розводити для винограду, написано в описі, розводити його на 8-10 літрів води. Я розведу на 8 літрів і пройду окремо грони свічем. Чому? Тому що в цьому році дуже багато опадів було. Ось і я так вирішила все-таки обробити і свічем. Хоча до цього я ніколи не користувалась ним і все було добре. Але краще все-таки застерегтись від гнилей.
Вчора проводила підготовку для обробки, саме проводила зелені операції на винограднику цілий день, пасинкувала виноград, підв'язувала, також обрізала пасинки. Підв'язую я топінером, так, на мій погляд, бистріше. Ось. Ну і що дають ці зелені операції? До речі, ось тут знайшла пагін, який трішки пропустила. Ось так, дивіться, до грони обриваються всі пасинки, так, і на рівні грони також пасинок обривається, а після грони залишається один листочок на пасинку. Ось так, один листочок. Ось так. Для чого це робити? По-перше, йде правильний розподіл поживних речовин, він направляється саме по стеблу, по основній лозі. Так і лоза, вона набирається сили. Тому що якщо ці всі пасинки залишати, то лоза може бути тонка, в ній може погано закластися плодова брунька на наступний рік і може, як наслідок, бути поганий врожай на наступний рік. Також тут видно, де грона, так? То якщо ці всі пасинки біля грони повністю ж ми прибираємо, то тут біля грони краще провітрювання буде. Ось, як наслідок, краще запилення біля грон. І ще одна причина, чому ми працюємо з пасинками, це профілактика також від хвороб. Тобто провітрювання, воно дуже важливо для того, щоб виноградник не підхоплював хвороби. Хоча це діє саме в зв'язці з хорошими профілактичними заходами стосовно оприскування фунгіцидами. Так, це все потрібно працювати, щоб працювало разом.
Ось. На винограднику дуже багато бур'янів, із-за того, що багато дощів пройшло, то це все виполювалось вручну. Ось, але ще залишилось багато полоття в мене, дивіться, <laughs> це непрополений ряд. Ось так. Роботи ще багато. Але потрібно приберегти сили для того, щоб ввечері попрацювати. Щоб вечором попрацювати. Ось так. Таке коротеньке відео зняла. Всім до побачення, гарного дня. На все добре.